Ну і вікно можливостей дуже коротке між моментом, коли у нас буде перемир'я, і моментом, коли ми досягнемо угоди про припинення війни. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю «Тайм». За його словами, це може бути дуже короткий період: один місяць, два, три і все. Після цього це буде питання морального духу в армії. У нас 800 тисяч озброєних людей, зазначив Зеленський. Якщо не вдасться домовитися про припинення війни, то вона перетвориться на заморожений конфлікт. І ми не можемо просто продовжувати жити у стані війни. Нагадаю, що Україна в стані війни живе вже 11-й рік поспіль.
Тим часом європейців закликали мати триденні запаси їжі та води на випадок кризи. В документі «Стратегія Союзу готовності» зазначається, що Європа має бути готовою до війни, пандемій та стихійних лих, пише Політіко. Згідно зі стратегією, яку Єврокомісія представить офіційно вже сьогодні, домогосподарства закличуть запастися десятком речей, зокрема сірниками, документами на посвідчення особи у водонепроникному чохлі, бутильованою водою та енергетичними батончиками.